Традиційно восьмого липня українці вітають своїх рідних з Днем родини. Журналісти двадцять хвилин запитали у тернополян, чи відзначають вони це свято і які традиції мають.
Родина – це головне в житті, це правильно. А ми завжди святкуємо всі разом.
То збираєтесь десь чи як?
Так, ну, переважно виїжджаємо на природу. Ну, українці завжди повинні пам'ятати про такі дати, тому що родина – це є основа і держава, і так далі. Я думаю, що як буде ну, міцна родина, то буде і міцна держава.
Дуже важлива родина, святкуємо майже кожен день, тому що родина – це саме головне. І держава починається з родини. І шануємо це свято і вважаємо, що потрібно це якомога більше пропагувати на сьогоднішній день.
Е, Свято родини як таке ми не святкуємо, тому що ми стараємося цінувати кожен вільний час, проведений разом. Е, у нас появився, оскільки я народила дитину, від того моменту він вже починає вводити свої коригування, як проводити час. Він дуже любить влаштовувати нам вечірки, костюмовані, тобто всі мають одягати або всі в плащах, він у нас обожнює просто переодягання, або залучає дідусів, бабусів це саме робити. Але в загальному то дуже любимо просто от посидіти на природі, саме так провести зараз час.
Ну, родина, звичайно, важлива, тому що в нас заведено так, ну, в українців вже споконвіків, що родинні свята — це, ну, важливі свята.
Відзначати в родинному колі?
В родинному колі, так.
Угу. Е, можливо, маєте в родині якісь традиції, кудись разом збираєтесь, десь ходите?
Да. Ні, якщо чесно, не, нема такого.
Ясно, що важливо і гарно, якщо родина сідає і відзначає. І, ну, ми теж відзначали, в принципі, але цього року, мабуть, не будемо, <laughs> тому що всі десь в різних точках і вряд чи зберемося. Родина – це саме основне, що, як я завжди кажу, е, людям добре. Ем, там буде, там буде Україна, куди вернуться люди, куди вернуться на ту саму землю. Вони повинні вернутися, і все в нас відновиться, і все в нас буде дуже добре на Україні. Я так в майбутньому. А вся Україна – це велика родина, а кожна сім'я, як невеличка ячейка, складає, складає цю родину.
Родина то є родина, завжди родина. Святкуємо, відзначаємо, нині святкуємо.
То розкажіть, можливо, є якісь традиції у вас вдома?
Та таких нема дуже таких традицій. Десь піти, десь поїхати, десь подивитися, відпочити.
Відпочити? Угу.
Доброго дня, чесно забула, чесно. Відзначаємо, але ну, сьогодні забула, біжу з роботи просто.
А, традиції гуляти разом ходимо. Та й все. Якось так.
Можливо, десь збираєтесь там?
Ну, та в парк, якщо ходимо з дітьми гуляти. У мене, у нас двоє дітей, дочка і син. Ну, родина — це саме основне, напевно, що є. Взагалі в країні, в світі, з- родина, традиції, е, любов, підтримка, напевно, це саме основне. Ну.